Петрівський підмочив репутацію Богатінову, а львів'яни – данцям. Карпати зіграли другий спаринг на турецькому тренувальному зборі проти Сількеборга з Данії. На передматчевій розминці ще світить сонце, однак дощові хмари уже скупчуються над полем в Анталії. Карпати розпочинають активніше. На двадцятій хвилині зелено-білі ефективно розігрують триходівку. Ощипко на Кожанова, той навішує на дальню штангу, а там уже Худоб'як у стрибку підставляє голову один нуль. І тріо карпатівців, що створили гол, обіймають один одного. Після цього починається справжня злива. Водні процедури найбільше не до вподоби голкіперу зелено-білих Мартіну Богатінову. На тридцятій хвилині Петрівський пасує назад, м'яч ковзає воротарю під ногою, і це один один. Ще через дев'ять хвилин знову вдало асистує Ощипко, на цей раз Кочішу два один на користь Карпат. У другому таймі на полі найпомітніший Гудима спершу влучає у стійку, за мить хибить на добиванні. А вже на вісімдесят дев'ятій хвилині б'є суперника по ногах та отримує червону картку. Тож в підсумку два один на користь Карпат.
Гра хороша була, нам багато чого вдавалося. В принципі, були атаки хороші, непогані флангами через центр. Могли ще забити, е, могли ще забити гол або два. Ну, просто там воротар не вийшло, в принципі.